Їм виділяли ділянки в безцінному лісі неподалік Києва, а вони їх віддавали за $100, а дехто і того не бачив, бо взагалі не знав, що переписав на когось свою землю. Ми вже розповідали про 15 гектарів угідь, власником яких виявився дідусь нардепа-комуніста Ігоря Калетника. Нині за фактом незаконного отримання гектарів прокурори порушили провадження, а вікна знайшли постраждалу від афери і влаштували її екскурсію до колись її власних угідь, про які вона і не здогадувалася.
Кілька місяців тому ми вам розповідали про ось цей величезний восьмиметровий паркан, що знаходиться у Бучі на Київщині. Тоді нам вдалося розкрити страшенно заплутану схему дерибану дорогої пристоличної землі. І от тепер, в тому числі завдяки і нашим зусиллям, прокуратура відкрила провадження про незаконне виділення земельних ділянок за ось цим парканом. Тоді ми вам показали справжнього власника 15 гектарів. Ним виявився 90-річний дідусь з Вінниччини Василь Кирган. Право власності на вказану земельну ділянку належить Киргану В.У. Василю Устиновичу.
Я не помню сейчас уже, я уже ничего не помню. Я вот войну помню по дням, а вот то, что было месяц назад, не помню где чего, то я не знаю.
90-річний латифундист виявився рідним дідом колишнього віце-спікера Ігоря Калетніка.
А в нас що заборонено в державі? Головне, щоб ти її придбав законно, щоб ти заплатив всі податки.
А там все у відповідності до чинного законодавства?
Безперечно, безперечно.
Нам вдалося довести зворотнє, адже ми знайшли тих, на кого оформили землю. Майже 150 ділянок виділили на підставних осіб, а тоді ті за безцінь нібито продали їх 90-річному дідусю.
Нам дали бумажки, ми підписали, що ми продали свою землю, якої у нас там не було. І таких людей було до трошки.
Прикольно. Да. Слів нема, одні емоції.
Це так Люба теж одна з підставних осіб вперше реагує на восьмиметрову огорожу. На відміну від інших, вона навіть не знала, що їй виділили землю.
Ну такого ще не бачили в своєму житті?
По телевізору бачила. <laughs> Так, ні, не бачила.
А щоб тут поряд з вами?
Та ще й на моїй землі, почекайте, на моїй землі. Такий це паркан.
Добрий день.
Доброго дня. Зайти можна?
Ні.
А чому?
У нас же неприемные дни.
Так я власник цієї землі.
Без понятия, я вас не знаю.
Ні, отакої. Так, скажу, що поволили.
Разом з іншими підставними Люба прийшла в суд. Тут розглядається справа про незаконне виділення Бучанською міською радою її та інших ділянок, які тепер обнесені парканом.
Заяви ніякі на землі ми не писали. Використали наш документ, то що в мене паспорт був з собою. Всі бумаги були готові, тільки писали фамілії по паспортам. Мені $100 заплатили.
Прокурор приніс ось цей величезний том справи на кілька тисяч сторінок. Просить, поки не вирішать, як повернути ділянки у власність держави, їх арештувати, бо потім кінців не знайдеш.
Ця земля зараз негайно може бути перепродана або відчужена яким-небудь іншій особі.
І це заведе суд в подальші так як дебрі.
У суді і представники дідуся, і представники Бучанської міської ради в унісон виступають проти.
Так як ці громадяни треті особи вже не є власниками зазначених земельних ділянок, значить, арешт якби не є доцільним.
Та суддя так не вважає.
Накласти арешт та заборонити будь-яким фізичним юридичним особам, в тому числі власнику земельної ділянки, проводити будівельні роботи, роботи по виробці зелених насаджень на <clears throat> земельній ділянці чи будь-які інші роботи. Все, сідайте, сідайте.
Навіщо вашому клієнту така земельна ділянка під Києвом?
Ви знаєте, що в цій ситуації мене цікавить лише питання судового процесу. Мета, цілі мене абсолютно не цікавлять.
Повернення землі у державну власність ще не означає автоматичне покарання шахраїв. Для цього вже треба порушувати кримінальне провадження.
Для того, щоб було кримінальне провадження по шахрайству, повинні бути заяви відповідних осіб, потерпілих.
І, схоже, такі заяви будуть.
Перший раз почула, що я десь маю тут в Бучі земельну ділянку. Я буду давати позов до суду.
Поки суд перенесли на 10 вересня, Люба повертається додому, до своєї огорожі. Ось вона, стара й розвалена. І через те, що в неї забрали ділянку, тепер права на безкоштовну землю вона не має.
Сестра із сім'єю, друга сестра з сім'єю, бабуся, мама і я з сім'єю. 5 сімей в одному дворі. Всі знають, як я живу, але ніхто нічого не дає.
Але якщо суд ухвалить рішення на користь ошуканих, право на безкоштовну ділянку Любі повернуть. Ольга Кучер, Олена Жижера, Євген Ткаченко та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.